Час повного місяця активується ментальне поле, поле думки людини. І оце коло думок, воно дуже сильно активується, тому що ментальне поле світу, взагалі планети Земля, воно дуже активоване через енергію місяця. Це породжує тривожність, це породжує і агресію, тому що, як ми знаємо, священники, вони носять таку собі колбочку, <laughs> таке покриття, щоб на голову не тиснули всілякі думки. Такий захист. І таким чином вони якби захищаються від думок людей. Але для цього не потрібно ніякого захисту, тому що поле думок, воно так чи інакше існуватиме, тільки все треба сприймати як необхідність самого життя, бо ментальний потік – це також є необхідним потоком, він породжує ту чи іншу реальність, він допомагає втілитись тій чи іншій, реальності. І тому в даному випадку це активується, щоб не для створення хаосу, а щоб виділити, що важливо, а що менш важливо. Таким чином ця енергія дозволяє розшаруватися цим потокам ментальним на певні, створити певну структуру ментальну, що, скажімо, веде себе агресивно, воно самознищується, це само собою. Тому що як активується ця ментальна енергія, то людина, котра не урівноважена, вона, якщо вона не стримує свою цю емоційний стан, то вона сам приводить себе до самознищення. Це також як вибір, природи, скажімо так, існування, для того, щоб визначити в цьому полі енергетичному, що сильніше, що слабше, розумієте? Що може відкрити в собі і черпати енергію більш сильну, що не може. Це, можна сказати так, як сказати, такий відбір, як буває, знаєте? Тому що ми знаємо, що все породжує думка. Ось, і саме оцей, здавалось би, хаос думок, він навпаки приводить людину або до виходу із цього ментального кола, а із набування цілісності, або до того, що на людину впливає оця енергія, і вона робиться ще слабшою, і п'є пігулки, і закриває штори, і думає, що це все шкода, а не навпаки на добро.